Так, гарно заводиться. Так, перевіримо, як заводиться з кікстартера. Взагалі дуже просто. Це такий запасний варіант по електриці. Перевіряємо, ближній, дальній є. Повороти, габарит, стоп. Сигнал є. Ну, все добре. Що мені подобається на чотирьохтактних скутерах, особливості це на Suzuki Lets 4, що навіть по такому засніженому покриттю є можливість їхати за рахунок плавного старту. Бо якщо порівнювати з двохтактною технікою, там навіть якщо трохи давати газу, відразу заносить заднє колесо за рахунок більших обертів двигуна. Тут такої проблеми немає, тобто є свої плюси. Ну, по витраті палива ця техніка бере плюс-мінус 1,5 літри, ну хай до 2 літрів на сотню. Дуже економно. Величезна корзина, найбільша серед 50-кубових скутерів.
Цікава практична техніка. Також є звичайні версії Suzuki Lets 4 в різних кольорах. По необхідності є можливість поставити на облік. Техніку доставляємо по Україні. По вартості доставки плюс-мінус біля 1500 гривень. Оплачуєте на місці. Кому сподобалось відео, ставте лайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал, регулярно з'являються цікаві варіанти. Ну а кого зацікавив скутер, дзвоніть, телефон залишаю під відео. Дякую за перегляд.